Якби це було вночі, я була б тут. Уявляєте? Оце було б все на мені, Боже, як страшно. Як же страшно. Я в цей час була вдома, різала яблука на сушку і почула, що летить щось, і звук такий, як зупинився. Я бігом побігла в хату, тому що я розуміла, що там син. І кажу, сину, треба ховатися, тому що щось зупинилося, мабуть, буде падати. І як тільки ми сховалися, ми почули вибух і полетіли нас в хаті вікна. Оце ж було приліплено на скотч. Оце скотч на початку війни. Три вікна вибито, двері пошкоджені, не закривалися. Я єдине задоволена, що в мене дах цілий.
Сьогодні близько опівдня наша громада зазнала удари двома безпілотниками попередньо типу «Герань». Вони прийшлися на частину приватного сектора нашого міста. Щодо майнових руйнацій, це близько 20 будинків, 4 мають достатньо серйозні пошкодження, решта пошкоджені вибитими вікнами, зірваними дахами.
Только взрыв слышала, стекла и полетели, и полка на меня упала.
Первый мы не слышали никаких.
Я открыла глаза, все в дыму, и все на полу, двери выбиты, стекла. Ну, слава богу, мы живы. Окна вот в основном, а дом так выдержал, крыша. Ну, крыша, конечно, да.
Крышу снесло, конечно, да.
Мы еще в шоке и не видели-то сами хорошо, что там.
Девочка Лора, питомица моя, ей 5 лет. Она в шоке, конечно. И вторая собака на привязи очень в шоке. Ну, от шока не ест.
Удар прийшовся по об'єкту критичної інфраструктури. Це котельня, яка, між іншим, живила ліцей та 86 абонентів двоповерхових будинків, які знаходяться в приватному секторі. Комунальні служби розпочали свою роботу щодо ліквідації наслідків. Також одночасно працюють органи поліції, обстежуються помешкання приватних будівель, встановлюються наслідки цієї атаки, працюють гуманітарні місії, які розгортають допомогу щодо психологічної підтримки, а також матеріалами для закриття зірваних дахів.